І так, друзі, попалось мені на огляд ось таке от китайське чудо техніки. Лазер. Замовляю я їх для потреби Збройних сил України, для ППО. Лазерний приціл. Досить непогана штука. І кажуть, що вони можуть навіть підпалювати ось такий от сірник, по-українськи буде. Зараз перевіримо, наскільки воно потужне. Поставляється воно в комплекті ось так, якісь насадки не потрібні. Батарейки. Я вже його тестував, батарейок хватає ненадовго, десь приблизно хвилин 5 роботи. Так, працює. Ну і відповідно зарядка під нього. Може, комусь буде потрібно, от вирішив зняти ось такий от огляд. Так, фокусується він. Зараз я протестую його, тоді покажу, як він фокусується. Розберемося. Так, ну давайте дивитись, що він робить. Оба. Як бачимо, з сірником він справляється з легкістю. Ну от. Так, ну давайте підемо далі. Ось такий от папір. Подивимося, що він зробить з ним. Так, ну погнали. Так, навожу фокус. Так, пішов пропалювати. Зараз хочу настроїти таку саму хорошу точку. Пропалює він тут, я не знаю, у мене складено в 4 шари і пропалює він їх наскрізь. 4 шари бумаги. Було навіть таке, що він навіть підпалював бумагу. Не знаю, чи тут вийде. Якщо не вийде на цьому відео, я просто вставлю уривок з іншого, де цей лазер, ну, з легкістю <laughs> просто підпалив ось таку от бумагу.
Ну, дивіться як. Можна замість випалювача використовувати. Але і в нічне время цілитись по шахедам ним теж непогано. Ну, дивіться, що він зробив з цією бумагою наскрізь. Зараз я її викину, щоб вона тут не диміла. І так, ставлю я ще відео попередньої зйомки, де він легко підпалив бумагу. Ну, побачите, щоб ви просто бачили, наскільки він потужний.
І так, дивимося, що він може. Ой-ой-ой-ой. Ще, бляха, пожар нароблю на роботі. Ну, як ви вже побачили потужність цього лазера.
І давайте поговоримо про фокус. Крутиться він ось тут. І так само крутиться він ось тут. Зараз покажу, як це все виглядає. Тобто точка, якщо ви його прокручуєте, він стає, ну, можна сказати, майже як ліхтарик. Ось така от полоска робиться. Ну, давайте я ще протестую, покажу, як він працює в нічний час, щоб ви бачили, як він світить, його промінь. Ну і на тому буду закінчувати.
Так, друзі, от вже вечір. Не скажу, що дуже прямо аж темно, сніг пролітає. Може, сніг ще не дуже дає йому світити, але от такий от промінь.
Надіюсь, інформація була корисною. Якщо ще щось цікавить, запитуйте, буду розказувати. І до нових зустрічей!